Нідерланди — це дуже країна з різноманітною культурою. Це відео зроблене для того, щоб розповісти вам трохи про мій канал та що я показую на своєму каналі. Різні відео, як живуть люди в Нідерландах, що святкують, що роблять, як відносяться до інших людей, як взагалі тут відрізняється життя від України та інших країн. Нідерланди — це дуже зелена та гарна країна. Дуже багато фестивалів тут та різноманітних святкувань, урочистих подій та іншого цікавого тут дуже багато, дуже багато історичних подій відбувалося в Нідерландах. Нідерланди — це дуже маленька, але колоритна країна.
Підпишіться, будь ласка, я буду радий вашій підтримці. Дякую за увагу і слава Ісусу Христу!